А ця людина забороняє проповідувати Біблію в себе в цьому. Я вже ж не кажу, що він робив далі. Так? Він абсолютно ігнорував Ізраїль. А ви знаєте, що харизмати, християни вірять в те, що буде відбудований храм в Ізраїлі, для них важливо територія Ізраїлю. Це ж все, що вони підтримали. Це все був компроміс, який привів до чого? Що абсолютно жодних, жодних інтересів цих християн ніхто не враховував. Абсолютно. Так? Далеко. Я вже не говорю про сім'ю, про якісь, про правду, я не говорю вже про істину, та, де просто, просто перекручена в іншу сторону. Абсолютно. Це навіть про це не згадується. Так? Наскільки все оце, що було, тому що був компроміс. Компроміс, ну піде, от, от там компроміс. Так? На жаль, церква компромісу — це є дуже, дуже погано. Так? Третій розділ, другий Тимофія, давайте я вам прочитаю третій розділ, перше послання, так, ні, друге послання. Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть, ви, ну, ви знаєте, це такі дуже відомі сьогодні, так, е, е, місце писання, люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні. Чотири вірша, так, чотири вірша він описує. Непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро. На жаль, це все є, але послухайте, що він в кінці пише зараз. Це для нас дуже важливо. Зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше не люблять розкоші, більше люблять розкоші, ніж Бога. І далі послухайте п'ятий вірш, дуже важливий. Які мають вигляд благочестя, але сили його відріклися. На жаль, багато таких сьогодні є, та? Що нібито знаходяться та, в церкві, благочестиві, та? Але що? Сили його відріклися. Та? Таких, він каже, уникай. Оце є ця церква компромісу. Та? Друга церква, та, яка є, це церква ізоляції. Це церква, яка, ну, не, яка каже, що, ви знаєте, ми нічого не маємо спільного з цим світом, давайте закриємося і ми будемо просто чекати Ісуса Христа. Це дуже, це, можливо, навіть гірше, ніж церква компромісу. Це, можливо, навіть гірше, ніж церква компромісу. Покажи на слайд, послухайте уважно. Це цей слайд, я вам прочитаю одну історію. Історія дуже важка. Знову ж таки, ця книжка з цього Ервіна Люцера, що я вам говорив, прочитайте, вона дуже, вона маленька, вона дуже сильно хороша. Послухайте, що було. Це була церква ізоляції, яка закривала очі. Послухайте, що пише християнин. Я жив у Німеччині в часи Голокосту, влаштованого нацистами. Я вважав себе християнином. Ми чули розповіді про те, що відбувалося з євреями, однак намагалися триматися від цього всього подалі. Ну що ми могли зробити? Скільки сьогодні говорять росіяни? А що ми можемо зробити? А що ми можемо? Те ж саме. А? Так, а що ми можемо зробити? Так? За нашою маленькою церквою, послухайте, це страшна історія. За нашою маленькою церквою пролягала залізнична колія. І кожного недільного ранку ми чули далекий свисток, а потім стукіт коліс по рейках. І ми починали хвилюватися. Коли чули плач, який долітав з потяга, який проходив повз.
Ми розуміли, що у цих вагонах, як велику рогату худобу, перевозили євреїв. Цей свист лунав тиждень за тижнем. Ми вже боялися чути стук цих коліс, тому що знали, що також почуємо і плач євреїв на шляху до табору смерті. Їх, їхні крики мучили нас. Ми знали час прибуття потягу, і послухайте, що робили. Ми знали час прибуття потягу, і коли лунав свисток, розпочинали співати гімни. Вони співали гімни християнські. Для чого? Так? В той час, коли потяг проїжджав біля нашої церкви, ми співали найголосніше. Якщо до нас долітали крики, ми співали ще голосніше. І незабаром їх уже не чули. Пройшли роки, і про це вже більше ніхто не говорив. Однак я у вісні все ще чую свисток того потягу. Боже, прости мене. Прости всіх нас, тих, хто називав себе християнами, але нічого не зробили для того, щоб втрутитися. Коли вбивали людей, коли везли євреїв, коли вони чули цей плач, вони голосніше співали, що? Псалми християнські, щоб не чути це. Друзі, і сьогодні, на жаль, теж багато є людей, які просто закривають очі. Мені того не треба. Це війна, це політика, це не моє. Але так не може бути. Оця вся історія, яка була, на жаль, частково вона сьогодні повертається. Ви знаєте, один пастор сказав чудові слова, я ніколи не задумався. Він каже, вся наша доктрина, яку ми проповідували, протестант, каже, вся наша доктрина, яку ми проповідували в церкві тридцять років при незалежній Україні, померла рівно в той день, коли почалася війна. Каже, ми всім розказували, що ми пацифісти. І це правда, ми пацифісти. Але що робити, коли нас прийшли вбивати? Все, що ми проповідували церкві за тридцять років, каже, а ти що, як тепер відповідати людям? А для людей це дуже важливо, знаєте, скільки людей задаються цим запитанням. І каже, дехто, щоб не відповідати, він ізолювався, ми не знаємо. Ми закриємо очі, ми не будемо чути. Вони просто співали гімни, щоб не чути, як плачуть євреї. Оце, на жаль, це ж та історія, яка дуже часто є. Давай назад до поминулого, так. Це церква ізоляції. І третя, це та церква, яка би мала бути сьогодні, це є церква впливу. Вона не ховається від того, що відбувається навколо неї. У неї, у цій церкві на основі Євангелія вона йде з нею в світ. Це має бути церква впливу. І ми маємо з вами належати до церкви впливу. Ми маємо розуміти, що відбувається. Сьогодні дуже важливо проводити соціальне служіння. Слава Богу, що ми проводимо, слава Богу, що є Василь Васильович, слава Богу, що є брат Женя, через якого це все почалося. Ми ж це, ми ж це не планували, правильно? Але якось це все сталося так. Для нас це дуже важливо, друзі. Дуже важливо, тому що це тільки церква впливу може щось змінювати. Тільки церква впливу може бути дійсно тою церквою, через яку буде працювати Бог. Це дуже важливо зрозуміти. Йдемо далі.
Оця історія, це взяв, є спеціальний центр християнської допомоги в Україні, так? Вони теж, я не знаю, хто вони є, я взяв з їхнього, це в них такий був канон, так? І це те, що написали вони, що вони роблять під час війни. Ну, під час, оцей час, який є зараз, так? Просто що вони роблять, чим вони займаються, так? Послухайте, вони що кажуть, церква повинна покликана бути молитовною вежею. Ми маємо все молитися. І це правда, так? Добре, що ми щовечора збираємося, хто може. Друзі, приєднуйтеся, це дуже важливо. Молитися, все, молитовна вежа. То це переможе тільки та церква, яка молиться. Тільки та церква, яка молиться. Так. Церква покликана бути народним тилом для фронту. Знову ж таки, це не стосується якоїсь зброї чи ще чогось, а це стосується того, що церква буде думати за людей, які сьогодні мають проблеми. Так? А сьогодні маса людей мають проблеми. І ті, хто, я не кажу про тих, хто був, хто повернувся, хто ранений, так? А ті, хто мають психічні розлади, ті, хто має багато-багато проблем, таких людей сьогодні дуже багато. Так? Церква покликана бути кризовим гуманітарним хабом, та те, що церква приймала людей, які переселенці. У мене в моїй хаті, де я виріс у Теребовлі, живу, живе зараз жіночка, вона десь з, з Запоріжжя, з Запорізької області, десь з тої частини, де окуповано, в неї все забрав, і вона живе в нас в хаті. Зараз в нас живе в хаті. І е, що дуже дивно, коли Галя приїхала з моєю мамою додому, вона жила в нашої сусідки на другому поверсі. І е, всі сусіди сказали, що ця жіночка, переселенка, яка приїхала, що вона просто така хороша. Каже, що її так розхвалили, і вона каже до мами, чи можна, бо в неї ще є мама, якщо у вас пустує кімната, я, квартиру, я буду платити, все буде, чи можна. І ми віддали їй квартиру, і ви знаєте, що вона, ми колись платили іншим людям, які дивилися за хатою і брали за це гроші, вона безкоштовно за декілька місяців зробила більше, ніж ті люди за роки. Тому що там хата пустує, ми всі тут. І ця жіночка, переселенка, вона каже, через те, що ви мені дали цю хату, так, мама не бере з неї гроші. Вона все зробила, все, що ти їй не кажеш, що вона йде, домовляється зі всіма, все, все, що треба, поміняла сама, те, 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 зробила. Ти коли дивишся на таку людину, так, людина розуміє, і ти дивишся на неї страшно, вона каже, в неї немає нічого, в неї все пропало. Ось вам історія людей. Так. Йдемо далі. Церква покликана бути осередком цивільного захисту. Оце те, що теж важливо зрозуміти, та якщо ми не будемо займатися, якщо ми не будемо знаходитися от там, де ми є, там, в помісній цій частині, як ми не будемо працювати з людьми, не будемо їм розказувати про це все, так, то, на жаль, нічого з того не буде. Людина буде шукати десь в іншому місці. Якщо вона буде бачити дискредитовану церкву, вона буде це робити в іншому місці. Це дуже важливо зрозуміти для нас. Так? Церква покликана бути місцем зцілення і відновлення. Коли люди прийдуть і дійсно скажуть, що от є щось, що мене відновлює, та, є щось, що мене заспокоює, є щось. Один пастор розказував дуже цікаву історію. Він ходив за людиною, яка після війни втратила ногу. Він лежав в лікарні, Молодий хлопчина. І він настільки це взяв собі все до голови, що він хотів закінчити життя самогубством. Просто він не хотів жити. Він не знає, як йому жити. Молодий хлопець, його призвали в армію, він повоював дуже мало, втратив ногу, він не знає, як йому жити з однією ногою. Не знає. І оцього капелана направили до нього, він прийшов, і він каже, я говорю, говорю з ним. І вони місяцями говорили, потім молилися з ним. В кінцевому результаті цей хлопчина почав молитися, читати Писання, і якось ця депресія трішечки від нього відійшла, і він одного дня каже, відведи мене в ту церкву, та, з якої ти прийшов. І цей пастор каже, я сів і заплакав. Каже, не тому, що в мене така хороша церква, а тому, що я знаю, що я як його приведу в свою церкву, <laughs> він може побачити зовсім все по-іншому. Він каже, з однієї сторони я розумію, що ця людина Бог та, зцілив його, допоміг, а з другої сторони, каже, настільки буває, що всередині немає оцього, де можна зцілитися, каже, що мені страшно вести в, в його ж церкву. В його ж церкву, розумієте? Церква покликана бути центром миробу-, центром миробудування. Та? Церква покликана бути простором соціальної адаптації. Соціальна адаптація – це дуже важливо, друзі. Можливо, що тут ми живемо, в Англії в нас нема, але коли кожна людина при-, повернеться назад, ви знаєте, що в кожного буде оцей травматичний синдром, і якщо людина себе не знайде, буде велика біда. А як вона себе може знайти? Тільки коли вона буде соціалізована, тільки коли вона буде частиною суспільства. Якщо, не дай Бог, вона почує себе, що вона є, не є частиною суспільства, так, все пропаде. Я бачив жахливі історії, нам проводили вебінар в онлайн-режимі, нам показували людей, які були в полоні. Ви собі просто не можете уявити, які зломані люди. Люди настільки, їх настільки воля їхня зламалася, що людина, от вони були, вони привикли до болі. Його може боліти, його просто біль, яка ниє, і він не звернеться до тебе. Жінка розказувала про свого чоловіка, він прийшов, він, він хворіє, йому недобре, але він не звернеться, він не піде, він став як людина, його зламали, просто його зламали настільки. І каже, що іноді, каже, в нього тригери можуть бути такі, що просто світло там десь має, він колись його били током, та? І, і ось він це відчув, він спам'ятає, чи нюх якийсь. І каже, він страшно тригер, визиває в нього це страшну реакцію. Каже, настільки страшні оці всі в людей є відхилення. І знову ж, якщо ми не будемо цим робити, якщо... А це тільки церква має цим займатися. Куди він далі піде? В паб? В пабі в нього буде соціальна адаптація? Де в нього буде соціальна адаптація? Хто його ще адаптує? А як адаптує, то куди він піде з тої адаптації? Так? Церква покликана бути бастіоном битви за сім'ю. А оце взагалі, ви знаєте, що історія, оце сім'я – це жах. Ви знаєте, що ми вимерли. Ви знаєте, якщо би, пам'ятаєте рекламу, у нас було п'ятдесят два мільйони. Хто пам'ятає? Пам'ятаєте? Коли це було? Якби була правильна політика, нас би зараз було сто чотири мільйони. Як ви думаєте, напала би на Росія на країну сто чотири мільйони? Ні, не напала б. Не напала б.
Зараз страшні цифри показують. У нас все йде настільки, в два-три рази падає. Ви знаєте, що одна єдина, одна єдина область, яка показує приріст, це Рівненська. Знаєте, чому Рівненська?
Там п'ятдесят.
Тому що там протестанти, п'ятидесятники. Тому що там люди, які читають, вони єдині показують приріст за весь весь період. І далі, коли ми зараз говоримо після війни, ви думаєте, яка проблема буде? Після війни треба вибрати таку владу, яка буде мати політику, як нас всіх відновити. Бо нема сенсу, що ти будеш боронити, як, ми, як нас двадцять мільйонів вже? Що ти будеш боронити? Що ми будемо боронити, якщо ми не рухаємо, якщо ми не примножуємося, що ти будеш боронити? Це дуже важлива історія. Той, хто скаже, як він буде займатися... То ви знаєте, у нас було Міністерство сім'ї та молоді. Я колись вірив, що дійсно щось зміниться. Ющенко після, після своєї перемоги, так коли він переміг, оця помаранчева революція, він вів Міністерство сім'ї та молоді. І всі думали, що дійсно щось піде. І чи ви знаєте, один раз було добре, один раз був приріст. І це було, я не знаю якого року, коли давали за великі якісь шалені гроші за дитину. Таке було там десь ще з чотирнадцятого якось, чи якийсь був період, там два-три роки. І ви знаєте, що все пішло до гори. Все пішло до гори. А потім ці всі соціальні втрати порізали і забрали. А це, це розумієте, що це питання номер один. Не політика навіть. Не земля, це питання номер один. Це дуже важливо. І знову ж таки, щоб розуміти, що таке сім'я, що таке баси, це знову треба все робити тільки через церкву. Тільки через церкву. Тому що тільки церква має правильне поняття, що таке сім'я. Як сім'я має діяти? Тільки церква. Церква покликана бути просвітницькою платформою. Це теж дуже важливо зрозуміти. Якщо ми не, якщо не буде, ви знаєте, що всі наші, всі наші такі великі автори, вся наша українська інтелігенція, хто, хто знає, чому наша вся українська інтелігенція вихідці з села? Як ви думаєте, чому?
Діти священники.
Да, діти священників. А друге що? Бо вчилися було при, христи... при сільських церквах, віддавали вчитися священникові. Священник навчив Шевченка, священник навчив всіх наших письменників, тому що там був священник, при церкві була, і при церкві була школа. Освіту здобували через церкву. Вся українська інтелігенція вийшла через церкву. В місті так не було, тому що в місті не було так, а там була церква, був священник, і його навчали. Тому вся наша еліта, якщо уважно подивитися, наша еліта, вона виходить. Це все можна робити. І так само сьогодні це повинно бути. Так? Церква повинна бути, покликана бути осьовим стержнем життєдіяльності місцевої територіальної громади на засадах самоврядування, самоорганізації, самопомочі і самооборони. І тут теж потрібно зрозуміти. От знову ж таки вам Рівненська область. Ви знаєте, що там є міста в Рівненській області, де взагалі міська рада складається з протестантів.
Просто з протестантів. Вони приймають такі рішення, що ви собі просто уявити не можете. У них просто все абсолютно християнське. І ці люди, вони ж багато те втілені. У мене навіть в друзях є чоловік, який поширює наші картинки, і він, о, чи голова Рівенської, ну, дуже високо стоїть. Дуже високо стоїть. Народний депутат, десь на якомусь місцевому рівні, але високо стоїть. Це теж нам треба розуміти. Я не кажу, що нам треба зараз всім піти в політику, так, і гратися, займатися чимось таким, чим не це. Але ми маємо теж на це зрозуміти, що маємо впливати на це. Щоб не було таке, що прийшли, поговорили, а сказали, ви ніхто, пішли. Так цю історію, яку вам розказував. Так? Тому для нас, друзі, дуже важливо зрозуміти, що ми маємо бути церквою впливу там, де ми є. Є ми тут, нам ми повинні розказувати людям, пояснювати. Йти серед українців. Це дуже важливо зрозуміти. Давай наступне. Висновок. Послухайте уважно, ці слова я взяв з книжки, яку я скидав в групу, може ви бачили, книжку, яку написав інститут Арбінгтона. Е, якось вона називається «Лідерство і самообман», щось таке я скидав, ви бачите, може обложку, так? Послухайте уважно, там дуже оцей інститут Арбінгтона, так, він е, працює над тим, як між, за, він вивчає відносини між людьми. Так? І там дуже цікава ідея. Будете мати можливість прочитати цю книжку, вона дуже багато говорить. І там є от, в чому суть цієї ідеї. Вони розказують про те, що ми маємо бачити в людях людей. Тобто це абсолютно у них біблійна історія, просто вони це трактують по-своєму. Так? Але вся суть, вона виключно біблійна. Так? Бачити в людях людей, а не об'єктів. Що це означає? Це означає, що якщо я бачу невіруючого, то це є людина, а не мирської. Так? Якщо я бачу там когось, то це, це дуже важливо. І дуже важливо ще друге питання – не носити шори. Знаєте, що таке шори? Це коням це ставили, знаєте? І це дуже важливо. Оцей інститут Арбінгтона він розробив, і це компанії, які дуже, такі, які мають мільярди, які дуже сьогодні круті, вони оцим всім, оцей інститут Арбінгтона розробляв для них. Чому? Тому що в колективі от треба бачити в людях люди, і коли люди не мають шорів, вони краще працюють і більше заробляють. Розумієте? Але це все ідея, це є біблійна ідея, виключно біблійна, так? Тому нам дуже важливо зрозуміти, що якщо в нас не буде оцих шорів, так? Якщо ми будемо розуміти, що люди є люди, а не об'єкти. Так? Навіть я такого одного чоловіка знаю, служителя, він каже, вони всі роблять нам проблеми. Так? Всі погані. А це вже є об'єкт, це не люди. Побачити в людині людину, це є то, що нам дуже важливо сьогодні. Тоді ми дійсно будемо впливати на щось, якщо ми це будемо бачити. І нехай Господь Бог нам, друзі, в цьому допоможе. Амінь.
Амінь.
Ангели в небі Господа славлять, славу достойною Богу несуть, Богу несуть, вічная слава, вічна.